Як набрати масу? Сьогодні ми про це поговоримо, тому що це дуже популярний запит на моєму YouTube каналі, на моїх аккаунтах. Я розумію, цей запит дуже популярний в принципі у всьому світі, бо дуже багато людей намагаються набрати м'язову масу. І сьогодні я допоможу тобі з цим всім розібратися і сподіваюся, що всі, хто дивляться це відео, наберуть м'язову масу. Чому я про це можу говорити? Тому що, по-перше, я сам був худим, мені не подобалась моя зовнішність, і я почав качатись, тренуватись досить рано. Вже в чотирнадцять років я займався в залі, до цього я тренувався на турніках та брусах, до цього я займався гантелями. І все життя, навіть практично до цього моменту, я намагаюсь набрати масу, намагаюсь стати більшим. І як можна подивитись на мої минулі фотографії або відео, тобто яким я був раніше, в той час, коли я тільки починав, або там перший рік, другий рік я трішечки набирав, але можна бачити суттєву різницю між тим, яким я був, і, дивлячись мій канал, ви можете прослідкувати хронологію, як я змінювався, і ми можемо бачити, яким я є зараз. Тобто, грубо кажучи, починав я з ваги десь п'ятдесят п'ять кілограм при рості сто вісімдесят три, бо в мене був вже такий зріст. І це я качався на турніках і брусах, почав там займатися вдома, вага потрішки почала рости, там шістдесят, шістдесят п'ять і так далі. І зараз на фініші моя вага на піку маси це сто п'ять сто шість кілограм. Це досить якісна вага, в мене невеликий відсоток жиру насправді. Але зараз, ну, трішечки я зміг набрати, тому хочу поділитися. А також, звичайно, у мене тренується дуже багато людей, дуже багато кому я допоміг, як з набором, так і з сушкою, з схудненням. Тому я вже це все пройшов і сьогодні хочу розказати про основні такі нюанси. Їх буде, я собі записав, всього чотири, але насправді п'ять, тому що останній я взяв такий як бонусний. Почнемо ми, звичайно, з тренувань, тому що якщо ти не тренуєшся, то яку масу ти можеш набрати? Хіба що жирову. Звичайно, як би це дивно не було, іноді мені приходять запити як від чоловіків, так і від дівчат набрати жир. І це трохи дивно, але сьогодні ми говоримо не про набір жиру, а ми, звісно, поговоримо про набір м'язової маси. Тренування. Перший пункт дуже важливий, ніби всі знають тренуватись, а ніби й багато людей не можуть набрати масу.
Тому я пройдусь коротенько по основним аспектам в тренуваннях. Я не буду брати те, що в когось більший стаж, в когось менший стаж. Там дуже багато факторів, тобто тренування під кожну людину робляться під кожен зал, якісь особливості організму, тренажери і так далі. Багато різних нюансів в залежності від стажу, від робочих ваг і так далі. Ми візьмемо основні нюанси. По-перше, треба прогресувати робочу вагу. Простими словами, ти від кожного тренування до тренування маєш збільшувати навантаження. Найчастіше ми це робимо вагою, збільшуємо кількість повторів. Це два основних методи. Є ще і інші методи, але ці методи більше направлені на тих, хто займається на хімії, як збільшення, наприклад, об'єму тренування, там суперприйоми і так далі. Тобі я раджу зосередитись на двох речах: це збільшення ваги і збільшення кількості, або збільшення кількості повторів, або і те, і інше. Ніяк не треба збільшувати об'єм тренування, тому що це для хіміків, для досвідних атлетів уже. От. Бо тренуванням це основне. Якщо взяти найважливіше з тренувань, це треба збільшувати робочі ваги. Що ще треба на тренуваннях? Звісно, треба вчитись відчувати свій організм, відчувати свої м'язи. Можливо, на перших етапах це буде вдаватись не дуже, звісно, ти будеш рости і без цього, але це важливий етап, якщо ти хочеш набрати реально досить хорошу таку масу. Важливо під час вправи контролювати той м'яз, яким ти робиш, вміти його напрягати, вміти працювати цим м'язом і так далі. Звичайно, що друга річ, яка важлива в наших тренуваннях, це техніка. Техніка має бути правильна. Про це можна багато розмовляти, тому йдемо далі. Наступне це, звісно, грамотна програма, тому що я бачу, що там деякі люди тренуються там три-чотири години, інші ж люди тренуються там п'ять-шість днів на тиждень, хтось виділяє групи в окремий день, а він там тренується рік-два, в нього невеликі силові, сенсу в цьому ну, абсолютно ніякого немає. Знаєте, є люди, які приходять, роблять сьогодні одне, завтра інше, і це теж, звичайно, так не робиться. Тобто в тебе має бути план, по якому ти йдеш. Це важливо. Наступне, що нам важливо в тренуваннях, мало хто про це говорить, але це тренувальний щоденник. Ну, це може бути паперовий щоденник, може бути нотатки. Я веду свій щоденник тренувань в нотатках, де ти можеш чітко відслідковувати прогресію навантаження. Тому що прогресія навантаження – це один з елементів росту м'язів, де ти бачиш, ага, на наступному тренуванні я робив сто кілограм три по десять, значить на цьому я маю спробувати зробити сто кілограм дванадцять, десять, десять. Чисто для прикладу. І так по кожній вправі ти проходиш, пишеш, як ти себе почував, як пройшло тренування і так далі. Тобто це такі основні нюанси стосовно тренувань. Звичайно, у мене на каналі є вже детальні відео по всьому цьому трішечки детальніше. Якщо треба розібрати теми тренування якісь конкретні, пиши в коментарі, я все читаю, це все буде. Йдемо далі.
Харчування. Харчування – це, напевно, набагато важче для більшості, ніж тренування, тому що ти прийшов в зал, потренувався три рази і окей, а харчуватись доведеться кожен день. І проблема в тому, що не всі люди люблять поїсти, тому що, як правило, ті люди, які справді люблять поїсти, в них проблем з набором ваги, з набором маси немає. У них, навпаки, інша проблема, там, скинути жир і їсти менше, тому що вони запливають. Але харчування доведеться контролювати, як би ти цього не хотів, цього не уникнути. Тобто, можливо, перші етапи ти можеш тренуватися і без цього, але якщо ми говоримо про ріст маси, найкоротший, найшвидший, найкращий, найякісніший спосіб – це, звісно, все рахувати. Тобто ти маєш їсти більше, ніж ти витрачаєш, в тебе має бути профіцит калорій. Я не раджу орієнтуватись на калорії, я більше раджу орієнтуватись на жири, білки та вуглеводи, але для тих, хто орієнтується на калорії, ну хоча б там триста-п'ятсот калорій має бути профіцит. Тому що якщо ти будеш їсти менше, ніж ти витрачаєш, ти будеш худнути, нічого не набереш. Якщо ти будеш їсти стільки ж, скільки ти витрачаєш, ти будеш знаходитись в балансі, дуже важко буде набирати, тому тобі треба споживати з їжею трішечки більше енергії, ніж ти витрачаєш. На активність, на функціонування організму, на тренування і так далі. Стосовно нутрієнтів, я не раджу орієнтуватись на калорії, я раджу дивитись на нутрієнти, яких в нас є основних три. Білки, жири та вуглеводи. По жирам на наборі один-один і п'ять граму жиру буде нормально. По білкам я раджу брати цифру десь від один і сім і два, два з половиною до цього. Всім по-різному, всіх різне засвоєння продуктів, білка і так далі. Але мінімум один і сім я би брав десь і до два і п'ять, не більше, цього досить абсолютно на наборі, бо на наборі основна проблема з вуглеводами. І третє – це вуглеводи. Тобі треба їсти вуглеводи, тому що білок – це що? Це будівельний матеріал, а вуглеводи – це будівельники. Якщо ти не доїдаєш будівельників, то м'язи не зможуть самі себе побудувати, тому що це просто будівельний матеріал. Це треба розуміти. Скільки треба їсти вуглеводів, тут я тобі не скажу, тому що хтось їсть три грами на кілограм і набирає, а хтось їсть десять грамів на кілограм і йому треба їсти ще більше. Особисто я зараз, зараз я їм десь шістсот грамів, шістсот-сімсот грамів вуглеводів на день, але на піку в мене доходило десь до сімсот, сімсот п'ятдесят грамів вуглеводів. Я не люблю їсти, це просто в себе запихуєш, але варіанту нема, тому що якщо ти хочеш набрати, ти маєш все чітко рахувати, їсти через не хочу, і можна сказати, на наборі, якщо в тебе є голод, то ти явно робиш щось не так і ти не доїдаєш. Тому Набір в плані харчування, він насправді важчий, ніж сушка і схуднення. Майже для всіх людей, бо їсти треба багато. Звичайно, ти маєш це все підраховувати, маєш вираховувати. Якщо ти набираєшся набрати м'язову масу, нічого не підраховуючи, не рахуючи білки, жири, вуглеводи, не рахуючи грамаж їжі, то, скоріш за все, в тебе все не вдасться, тут твоя проблема. Треба рахувати. Тому що мені хтось каже, та я їм багато, я не набираю. І я розумію, що ця людина не рахує. А так як ти не рахуєш, ти не можеш знати, скільки ти їш по факту, тобі може здаватись, як часто буває, що ти їш багато. Тому, як я починаю там людям таким робити харчування, він мені записує, як він їсть, і я бачу, що по факту часто люди їдять і не так і багато, і вони самі цього не знають, тому що вони не розуміються в харчуванні, вони не оцінюють їжу. І тільки, ну, потім я намагаюся їм показати, що це не багато, а от скільки тобі треба буде їсти, це вже ти побачиш далі. Ну, я так розписую в плані програми. Тому харчування – це важливий момент, такий самий важливий, як і тренування. За цим треба слідкувати, якщо твоя мета, звісно, хороший прогрес. Далі я поставив на третє місце, ну це як не топ від найкращого до найгіршого, це просто п'ять речей. На третьому місці в нас відновлення. Відновлення. Стреси, поганий сон не дають тобі відновитись. Погане харчування не дає тобі відновитись, це ж все пов'язано. Надмірні тренування, наприклад, коли ти тренуєшся там як професійний бодібілдер, а ти обичний Саша айтішник. Ну ти ходиш п'ять-шість разів на тиждень в зал, одна група м'язів в один день, а ще й тренування по дві-три години. Ну, це перетренованість. Тобто більшість людей, вони чомусь думають, що м'язи ростуть на тренуванні. Але м'язи ростуть, коли ти відпочиваєш. Тому відпочивати від тренування є дуже важливим. Тому що бодібілдер що робить? Він прокинувся, поїв, зробив кардіо, поспав, поїв, потренувався, поїв, поспав, поїв, поспав. І більшість часу він не тренується, він відпочиває, тому що ми всі розуміємо, хто розуміє, що відпочинок, відновлення – це дуже важливо. І якщо в тебе є проблеми з відновленням, це буде напряму впливати на ріст. Це треба розуміти, тобто харчуєшся правильно, окей, не заганяєшся на тренуваннях, виконуєш рівно той об'єм, який ти можеш осилити, і дуже часто він насправді не той, який ти собі придумав в своїй програмі тренування. Я це бачу просто, люди там роблять настільки великі об'єми часто, що навіть, ну, я не роблю. Я, мається на увазі, я людина, яка там приймає фармакологію, яка має, ну, відносно накачану фігуру, там, відносно певний набраний м'язову масу, відносно силові. Навіть я не роблю такий об'єм. А це робить якийсь там дрищ шістдесят кілограм, тому що він подивився, що так робить Філ Хіт або Ронні Колман. Тому це таке відновлення дуже важливе. Дуже часто його недооцінюють, знаєш, коли ти Молодий, гуляєш всю ніч, намагаєшся набрати масу, не спиш. І це теж впливає. Це теж впливає, тому тримай це в голові. Це важливо. Далі. Далі це спортивне харчування. Коли ми говоримо про спортивне харчування, я скоро зроблю відео про спортивне харчування, таке велике, розкажу все, що я приймаю, я приймаю насправді багато чого. То треба розуміти, що спортивне харчування працює, і чим більше добавок, тим краще це все працює, але якщо в тебе не налаштована база, база – це те, що було тільки що, тобто харчування, тренування, відновлення, поки в тебе це все не налаштовано, про спортивне харчування можеш і не думати. Ти можеш купити спортивне харчування там на мільйон доларів, а воно тобі нічого не дасть, тому що база, немає бази. Це як авто. Твоє авто може коштувати мільйон доларів, але якщо в ньому немає коліс, то воно не поїде. І тут так само, тобто багато людей думають, що вони куплять гейнер і вони наберуть м'язову масу. Або вони думають, що вони куплять протеїн і вони наберуть м'язову масу. Або вони думають, що вони куплять гейнер, ой, гейнер, креатин чи будь-які інші добавки, там амінокислоти. Це все лише добавки. Це спортивне харчування, це добавки до харчування. І якщо в тебе не налагоджене харчування, то добавки нічого тобі не дадуть. Практично нічого. Звичайно, добавки можна використовувати, наприклад, в тебе налагоджене харчування, але на наборі треба їсти досить багато білка, і легше його випити з протеїну. Може бути. Ти порахував, там тобі треба, наприклад, двісті грамів білка, і з них ти там шістдесят-сімдесят дібрав з протеїну. Може бути. Але це вже в тебе налаштоване харчування, в яке ти включив просто спортивне харчування. А коли ти їш будь-що, не рахуєш, що мама приготувала, або що жінка приготувала, або що там в кафешках переметнувся і думаєш, що ти купиш собі якийсь гейнер. Ну, купиш гейнер, набереш жиру, можливо, а можливо нічого не набереш, скоріш за все, тому що гейнер – це цукор. Ну, таким темпом ти можеш цукор в себе пакетами засипати. Просто, ну, це і на здоров'я впливає, і на твій жир. Ти ж не жир хочеш набрати. Тому треба розуміти, що спортивне харчування важливе, воно дає результати, я про це ще буду робити відео, все пояснювати. Але без бази це все працювати, звісно, не буде. Тому спочатку йде база, далі йде все інше. І останній пункт, який я поставив, який називається генетика. Що мається на увазі генетика? Генетика чомусь, коли люди собі уявляють, вони уявляють там якогось качка, типу один хтось обдарований, а інший не обдарований. Але крім будови м'язів, крім того, як ти прогресуєш, крім силових, це все, звичайно, генетика впливає.
Генетика впливає навіть на твій ментальний стан, тобто багато людей не можуть витримати там набір маси, набір м'язів, це довгий процес, на це потрібно роки, і багато людей, вони слабкі ментально, вони це не можуть витримати. І тут теж впливає генетика, звичайно, впливає сила волі, те, чого ти хочеш і так далі, але генетика на це впливає. Вона впливає на твої органи, тобто в когось їжа засвоюється краще, в когось гірше. Впливає, звісно, на твій рівень тестостерону, в когось він більше, в когось він менше, в когось вільний тестостерон великий, в когось загальний хороший, а вільний маленький. І так далі. Тобто це все впливає. Генетика – це таке глобальне поняття, однозначно хтось більше буде прогресувати, хтось гірше, хтось краще, хтось швидше діб'ється результату. Але, ну, цей фактор, ти на нього повпливати, в принципі, не можеш, тому ми його ставимо останнім. Просто треба розуміти, що, наприклад, Філ Хіт або Ронні Колман, або Джей Катлер – це унікальні люди, і шанс того, що ти зможеш так розкачатись, він дуже маленький. Я в шістнадцять років теж вірив, що я ще й натурально без стероїдів стану як Ронні Колман. Чому я так вірив, не знаю, можливо, це підлітковий максималізм, але я так вірив. Зараз я розумію, що я, що б я не робив, я ніколи, просто ніколи не буду, не наближусь до тих форм, до тих об'ємів, як Ронні Колман, тому що в мене інша генетика. Ронні Колман, напевно, натурально міг би бути більше, ніж я зараз. Однозначно, це унікальна людина. Це треба розуміти, бо хтось, хтось цього не розуміє. Я не кажу, що є люди, які ніколи не накачаються. Я говорю про якийсь максимум. Комусь дано, комусь не дано. Тобто, чи зможу я накачати настільки великі об'єми? Ні, не зможу. Але я можу працювати, ну, над тим, з чим я можу працювати. Відновлення, тренування, харчування, добавки. Тому я працюю з тим, що я можу, і тобі раджу теж не запарюватися питанням генетики, тому що для чого запарюватись тим, на що ти не маєш ніякого впливу. Я це просто пояснюю, бо це треба, звичайно, розуміти. Нагадую, що якщо ти бажаєш підтримати канал, можна стати моїм спонсором по ціні кави або по ціні двох кав, там в описі буде посилання. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш повноцінно співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в INSTAGRAM або Telegram. Під відео є посилання, я надішлю тобі всі деталі для ознайомлення. Також нагадаю, що я читаю всі коментарі, які теми цікавлять, які залишились питання, теми для майбутніх відео. Пиши це все під відео, так як канал поки що маленький, то я все читаю, всім відповідаю і все це врахую в своїх майбутніх відео.